Всім привіт, я Сергій Халус, і це «Скандал», рубрика на моєму каналі, де ми з вами обговорюємо найцікавіші та найскандальніші новини, які відбулись тут, в інтернеті. Радий вітати вас на своєму каналі. Хто не в курсі, що тут відбувається, я, значить, ходжу по всьому інтернету, збираю найцікавіші новинки, да, все свіже, що вийшло, збираю і найцікавіше тут показую вам. Тут ми обговорюємо всі новини, я кажу це в форматі відео, а ви пишіть свою думку в коментарях. Не забувайте це робити. Ну і підписуйтесь на канал, щоб не пропускати відео і бути в курсі всього нашого шоу-бізнесу, зарубіжного шоу-бізнесу та взагалі всього. Ну і лайк киньте, що вам шкода, просто киньте лайк, буду бачити, що вам подобається моє відео. Я реально стараюсь, тому давайте трошки треба бустануть підтримкою, да? Почнемо із свіжака, да, із самого свіжого, що виходило, значить, весь шоу-бізнес здивувала робота Ані ТРІНЧЕР. Аня ТРІНЧЕР випустила трек «Півонії». Півонії. Правильно ж українською півонії? Вони паванюють реально, коли розкриваються деякі півонії. Да, півонії, прикиньте, називається. Це типу як наполовину вонючі, півонії. Ну ви поняли, гра слов. І суть тут не в квітах і не в Ані ТРІНЧЕР, а суть в тому образі, який почала Аня ТРІНЧЕР активно демонструвати. Аня ТРІНЧЕР в цьому кліпі являється відображенням слова овуляція. Да? Слово овуляція в цьому кліпі — це Аня ТРІНЧЕР. Вона просто от максимально показує, що це таке. <laughs> Якщо ви не знали, що таке овуляція, подивіться кліп ТРІНЧЕР. І спочатку я подивився цей кліп і думаю, ну фу, ну пошлятина. Ну от естетична пошлятина, і чомусь я не сприймаю Аню ТРІНЧЕР, тому що у мене в голові картинка Ані ТРІНЧЕР на «Голосі країни», на «Голос діти», знаєте, типу оця ця маленька дів-, дівчинка зі школи, і оцей от її образ Ханна Монтана, який вона, знаєте, як Майлі Сайрус розрушувала тоді свій образ, типа, хорошої дівчинки, Аня ТРІНЧЕР робить зараз те ж саме. Вона йде в максимальну крайність і починає робити щось таке, ну, що возбудилося півкраїни. Ладно, танці, які там луки, ну, типа, там просто такі от вірьовочки. Понімаєте? Там взагалі піпець, що витворяється Аня ТРІНЧЕР. Дорогий кліп, якісний кліп, але я поки що не знаю. Я не сприймаю Аню ТРІНЧЕР в цьому образі суперсексапілки, але їй пасує, їй пасує. Ну, виросла дівчинка. Може, просто я ще не адаптувався до її нового образу, але дівчинка виросла. От така от історія. Хтось каже, це занадто, хтось каже, що це за чересчур, хтось каже, що це цьому має бути певна грань, певна цензура має бути в кліпах, не одною ж мандою світити, правильно? А комусь навпаки подобається ця нова Аня ТРІНЧЕР, яка типу виросла і стала така сексапілка. Як вам, пишіть в коментарях, якщо дивилися цей кліп. А, мені, ну так, на сім з десяти.
Давно ми нічого не чули про Іво Бобула. Пам'ятаєте його скандали з Емою Антонюк? Пам'ятаєте, Іво Бобул скандальний персонаж, і йому краще інтерв'ю не давать, тому що потім вилізають купа скандалів. Так сталося і цей раз. Однодневки і музичний мусор. Іво Бобул розніс сучасні українські хіти. Народний артист Іво Бобул висловився критично щодо популярної української музики останніх місяців. У розмові з ведучою, яка згадала пісні «Смарагдове небо», «Шовковиця», «Мужчина», співак зізнався, що жодна з них не вразила його настільки, аби назвати шлягером. Зараз виходять з однією піснею і вже зірки, вже в топах, це не є правильно, це ненормально, каже Іво Бобул. А коли його спитали, що як тоді випускати молодим артистам пісні, що їм робити, щоб не бути такими однодневками, він каже, одну пісню випустив, другу, а потім два роки відпочивати, поки не напишеш щось ще. Мені здається, Іво Бобул взагалі, ну, якби некомпетентний в рекомендаціях новій українській музиці, тому що він став популярний завдяки тому, що не було конкуренції на ринку. Якби Іво Бобул з'явився в сьогоднішній час, то такої, такої би слави в нього не було. Це, знаєте, є тренд в Тіктоці, де кажуть, що ці блогери не стали би популярні сьогодні, ті блогери, які були популярні раніше, і кажуть чому. Тому що раніше стати блогером було простіше, менше було конкуренції, і ти раз, і ти вже блогер. А зараз треба боротися за місце під сонцем. Так і в шоу-бізнесі. Раніше в шоу-бізнесі України було скільки там, десять імен. Зараз мільйон десять імен в шоу-бізнесі України, розумієте? Тому, ну таке. Вважаючи, що він, значить, там про «Смарагдове небо» так сказав. Ну, «Смарагдове небо» – це супер хітяра, і хлопці, які співають «Смарагдове небо», не якісь там випадкові музиканти, не випадково в них вистрілила одна пісенька і все. У них класний шлях. Шовковиця теж там ребята, які пробують себе в музиці, і в них виходить класно доволі. Навіщо на корню прирубати це? Я насправді сам такий, що я коли чую якусь нову музику, якихось нових артистів, я кажу, ну повна шляпа, ну повна ерунда, ну як таке можна слухати і куди катиться український шоу-бізнес, куди катиться українська музика. І зараз я вам покажу, куди вона катиться. <laughs> А ось куди катиться українська музика. Олег Шугар стрімко набирає популярність. Молодь масово слухає його пісні, а «Тьотя хоче дядю» та Олег стали хітами вечірок і соцмереж. Я, коли перший раз почув Шугара, я закрив вуха і подумав, який піздець. Що за пісні для аніматорів на праздниках, знаєте, там отбивки на свадьбах, типа, ну, от, от щось таке. А потім я листав TikTok, потім побачив цього Шугара, як він там вживу, там, значить, виступає. Побачив, що він харизматичний виконавець. Зрозумів, що він такий, типу, условний Потап нашого часу, грається зі словами, там, переміщає ці слова. Він, до речі, наскільки мені відомо, сам ще й пише ці всі текста. Ну, там не такі великі текста тяжкі, щоб було там здивування, що він сам їх пише, але це про те, що він щупає аудиторію, щупає індустрію, пробує підібрати слова, пробує створити хіт, і в нього вже таких, знаєте, прям топових пісень, ну, штук п'ять, які я знаю.
Токсик, Тьотя хоче дядю, потім Олег, потім що там, Френдзона, потім нова якась у нього пісня там вийшла. Ну, коротше, я вже сам знаю багато пісень цього чувака, і сьогодні молодь обирає, кого будуть слухати вони, і вони керують трендами, тому що TikTok – це супермашина. Це супер шайтан-машина, яка може із Шугара зробити через місяць суперзірку, і він там, знаєте, після Нового року збирає палац спорту. Тому що заїдаюча проста музика, на, на, налаштована на масового глядача і, і дуже приємна людина. Все. Цікаво, коротше, цікаво. Будемо слідкувати за ним. Я вже другий раз про нього згадую. Перший раз ми щось про нього говорили, я пам'ятаю, не дуже хороше. Зараз я вже, я вже змінив свою думку. Як вам Шугар, як вам його пісні, чи чули ви взагалі таке, пишіть в коментарях. Після скандала з Кацуріним ви мені завалили коментарі, а де Птушкін? Де Птушкін? Чим займається зараз Птушкін? Ну, не знаю, я його бачив нещодавно, він на смарті своєму катався, але тут нагуглив про нього інформацію і виявляється, а тут виявляється, що Антон Птушкін займається новою документалкою. Нова документалка про Антарктиду, про станцію Академік Вернадський на Антарктиді, про нашу українську станцію. Він знімає документальний фільм. Вже була навіть презентація, вже навіть презентовано постер, да, цього фільму. І кажуть, що вийде в прокат вже зовсім скоро, четвертого вересня. Прикиньте, а ми не знали. Якась була таємниця, якось це в таємниці трималося. Я просто не підписаний на інстаграм Антона Птушкіна, але я здивований був, що якось так оп, і новий документальний фільм. Я цьому дуже радий, радий, що він займається цим направленням, тому що він дуже вміє це робити, він має хист до цього, у нього класне бачення, люди йому довіряють, люди люблять його, і люди його дивляться. І він розвиває певну таку документалістику в Україні. Це супер. До речі, я в треці читав, мені попадався трец про Антона Птушкіна, що дайте можливість Антону Птушкіну подорожувати, дайте йому можливість виїзду, щоб він просто знімав нам свої ці відео, як раніше, про різні країни. Ми хоча б будемо подорожувати з ним по Ютубу, і він нам буде показувати світ. Тому що, ну, Діма Комаров Діма Комаровим, а тут хочеться, да, хочеться з Антоном Птушкіним. Дуже сумують глядачі за його старим контентом. У нього був такий, знаєте, прям нішевий такий контент, прям супер контент на Ютубі, і люди сумують за ним. Ну, я думаю, скоро він може повернутися, тому що це така, ну, видно, що це справа його життя, він любить це робити. До речі, якщо говорити про українську музику і далі, ще один хіт Калуша і Скофки досяг ста мільйонів на Ютубі. Йдеться про відео Калуш і Скофка додому, яке вийшло у двадцять першому році до повномасштабної війни. До цього такого результату досягла лише група Казка з кліпом «Плакала», що наразі має понад чотириста вісімдесят мільйонів переглядів. Тобто за короткий термін вони зібрали вже, ну не за короткий, а за цей термін вони зібрали сто мільйонів переглядів, і це супер хіт. І цю пісню знає кожен. Я такий думаю, додому, що за пісня додому? Я знаю тільки шлях додому від Джамали. А потім я включив, а, це ця пісня, просто назва додому, я не знав, що так називається.
Вот. Тому маємо ще отакі суперхіти і маємо класну українську музику, яка розвивається, яка росте, яка має якісь певні свої, має певну свою еволюцію. Українські журналісти зустріли Потапа, і він сказав, що скоро повертається. Буду в Україні на наступному тижні. Потап скоро повертається в Україну. Бачите, отака от історія.
Коли в Київ?
Е, наступного тижня я буду.
О, може, там зустрінемось?
М-м. Побачимось? На Поштовій площі зустрічаємось о сьомій, о неділю.
Чи чекаємо ми Потапа в Україні? Не знаю, хто його чекає. Він же Славік Балаган, він уже там, значить, молдаванський у нього фолк там якийсь, і чи що він там робить. А тут він, бачите, знову згадав про своє коріння і знову повертається до України. Насправді, мені здається, йому треба повернутися в Україну, щоб трошки окунутися в реальність, щоб трошки зрозуміти, як живе, як живуть люди, і зрозуміти, що те, що він витворяє, взагалі, ну, тут не, не актуальне і не цікаве. Вот. Але, але, але багато хто, звісно, відреагував так, що наш він повертається, закрити йому в'їзд, нехай сидить собі там і балаганить собі в Європі. Нам не треба вже цього Потапа. Ну, він має повне право повертатися, він громадянин України. Побачимо, що буде тут він витворяти. Український прапор майорить на одному з найбільших фестивалів світу Tomorrowland. Українська діджейка Міс Моні... Монікве? Моніке? <laughs> Виступила на головній сцені Tomorrowland, одного з найбільших музичних фестивалів світу. У фіналі свого сету вона підняла синьо-жовтий прапор України перед тисячною аудиторією, викликавши гучну підтримку публіки. Це стало потужним жестом підтримки України на світовій музичній арені. Не тільки вона, а ще одна наша діджейка, до речі, дуже відома, Корольова, по-моєму, чи як її там. Да, вона, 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 значить, вообще заграла український свій трек українською мовою, українська мова прозвучала на, на Tomorrowland на головній сцені. І це було супер, дуже класно, і дякую дівчатам за підтримку України таким чином, таким способом. Це супер. До речі, ми з вами говорили в минулих випусках, що Tomorrowland згорів, згоріла основна сцена, але вони, бачите, виправили там всі помилки, чуть-чуть в них змінилися декорації, але фестиваль триває, і люди дуже щасливі і підтримують організаторів своїми тусовками. Вот так от. Ну а ми переходимо до зарубіжного шоу-бізнесу. Давайте подивимося, що там цікавого відбулося. Давай, давай, давай. Бібери знову демонструють свою любов на вечірці Джастіна Бібера. Хейлі і Джастін так палко цілувалися, що потрапили всі соцмережі, і всі, значить, почали знову говорити, що ой, вона нещаслива, по ній видно, вона нещаслива. І думаю, коли ж ви вже заспокоїтеся, коли ви перестанете нести цю пургу і цю ерунду? Вона успішна, крута, сильна дівчинка, яка би, якій би щось не подобалось, вона би давно вже встала і пішла. Якщо вона з ним до сих пір зустрічається, то повірте, вона його дуже сильно любить і він її теж. Тому не надо.
У мережі масово хейтять Джастіна Тімберлейка. Чому його хейтять? Він не зробив нічого поганого, але всіх почали дратувати його концерти. Тому що на своїх концертах Джастін Тімберлейк лінується співати. Він співає тільки маленькі уривки своїх треків, а решту направляє мікрофон на аудиторію і хоче, щоб аудиторія це співала. І аудиторії це дуже не подобається, тому що вони прийшли за виконанням легендарних хітів, за виконанням тих самих треків, які вони хотіли почути, а в ітогі вони почули, як співає толпа. Ну і нащо їм це? За що вони заплатили гроші? У нього стартувало світове турне, і, значить, в ньому люди масово покидають, значить, концерти, знімають про це тіктоки і кажуть, що деякі квитки коштували п'ятсот доларів, за що ми заплатили? За те, щоб послухати, як співає толпа. Нам таке не хочеться, нам таке не цікаво. Отака от історія відбувається на концертах Тімберлейка. Недовольні ним, недовольні. Коментарів від нього теж поки не було, і якби він не виправився, ті концерти, які були нещодавно, точно так же він давав співати тільки аудиторії, а сам співав дуже мало. Продовжують публікувати милі відео зі зйомок «Диявол носить Прада» з Меріл Стріп, яка, значить, махає там своїм прихильникам, махає людям, які збираються навколо зйомочного майданчика. І мене вже це так дратує, тому що я в минулому випуску казав, що мене це дратує. А сьогодні вже там, значить, люди почали будувати сюжет, вигадувати сюжет по тим сценам, які вони бачили зйомки, і починають вже спойлерити, що вони бачили на зйомках, що вони чули, який текст вони чули. І це просто ужас. Така просто руйнують всю магію фі- фільму, знаєте, мене це прям бісить. Інтернет гудів про те, що Брюс Вілліс вже там на грані смерті. Скоро помирає Брюс Вілліс, йому дуже погано, дуже погано, але вийшла на зв'я- на зв'язок його дочка, яка показала відео, де він крутить халахуп, і все у нього хорошо. У нього, здається, деменція, да? Що у нього? Давайте подивимося, я забув вже просто. У нього афазія і та деменція. Отакий у нього діагноз. Ну, зараз почуває він себе нормально, да, у нього є певні проблеми, його дочки транслюють про його стан і кажуть, що да, у нього там бувають якісь там випади, але в основному він нормально веде своє життя, вони за ним доглядають, у нього велика сім'я, є за ким доглянути, він якби заробив величезні кошти за своє життя і може собі дозволити жити зараз спокійно і ні за що не переживати. Подейкують про можливий роман Джолі і Джонні Деппа. Джонні Депп і Анджеліна Джолі знімалися колись в фільмі «Турист». Після цього фільму всі казали, що у них буде роман, всі казали, що у них щось буде, тому що там на зйомках таке відбувалося, багато було чуток. І зараз, спустя великий час, кажуть, що у них зараз знову відновилося спілкування, і вони зараз спілкуються. Цікаво, до чого приведе цей роман, але мені здається, це така неможлива прям пара, тому що Джолі дуже складна, Джонні Депп дуже складний, дуже скандальні обидва. І типа разом бути, ну типа, хоча це кохання, воно буває, ну, знаєте, таке, що ми не можемо його предсказати. Як думаєте, чи правда, чи брехня про ці чутки, чи вони можуть бути разом?
На Карді Бі подали в суд. Пам'ятаєте це легендарне відео, де Карді киданула мікрофоном за те, що дівчина облила її водою? І я пам'ятаю це відео прекрасно, ми з вами його обговорювали ще в скандалі. І я казав, що ну блін, Карді вчинила грубо, але ніби вірно, тому що а що ще робити? І яка мала бути в неї ще реакція? По-перше, вона реперка, вона жорстка, і якби коли її обливають на сцені водою, а може це бути якась хімічна речовина, це може бути будь-що, да? А в неї мейкап, у неї ще попереду цілий виступ. І вона взяла, запуляла цей мікрофон, і тільки зараз ця дівчина вирішила подати до неї в суд, це було сто років тому назад, і попросила від неї компенсацію сто тисяч доларів. Отак от. Напевно, закінчилися гроші у цієї дівчинки, вона не знала, де вже їх знайти, не хотіла заробляти, і така, ммм, як мені бабки підняти, як мені підняти якогось кеша. Точно, Карді Бі мені в дві тисячі п'ятому году кинула мікрофон, зараз піду знімати побої. Помер американський реслер Халк Хоган. Я пам'ятаю його дуже добре з свого дитинства. Я не знаю, чому я дивився в дитинстві реслінг, але це було, по-моєму, канал був к'ю ті ві такий колись. Не знаю, може хто старий, такий як я, згадає цей канал. І по цьому к'ю ті ві завжди йшов реслінг. І я дивився цей реслінг. І реаліті потім з ним навіть якесь, по-моєму, було з цим Халк Хоганом. І я пам'ятаю дуже добре його, і пам'ятаю, як він жив, пам'ятаю дуже чомусь його хорошо. І тут виявляється, що він помер у віці сімдесят один рік. Всього сімдесят один рік йому був, ще не такий старий, але бачите, все-таки реслінг дає про себе знати, да? Зірки продовжують свої відпустки. Зараз Дуа Ліпа відпочиває зі своїм нареченим. Боже, які вони красиві, які вони класні. Кожен раз, коли дивлюся на Дуа Ліпу з її ухажором, думаю, боже, ви такі класні. Цей Калум, Калум Тернер, він просто супер. І вона така гарна. І вони так гарно дивляться разом, просто така гарна пара. Я думаю, я хочу так же вже, вже треба мені так же. Пишіть директ. <laughs> Ну, правда, хороша дуже пара, дуже гарні ребята. Алла Борисівна Пугачова і Максим Галкін, значить, заговорили українською мовою з українською журналісткою. Журналістка питала, чи хочуть вони приїхати в Україну. І вони відповіли, що якщо пустять, якщо дозволять, то, звісно, вони приїдуть в Україну. І вони зараз вивчають українську мову, і Галкін часто говорить українською мовою в себе в соцмережах. І тут реакція в мережі розділилася. Частина українців сказала, що вау, було би круто, якби вони приїхали, підтримали Україну і показали би своєю позицією, своїм приїздом, значить, так прям явно свою позицію. А інші сказали, що нащо нам цих росіян знову тягнути сюди в Україну і типу, і робити з них великих таких благодіятелів. Тобто сразу дві полярні думки. Одні прям захищають Пугачову і Галкіна, інші прям нестерпно до них відносяться. Я тримаю до них нейтралітет, я вважаю все одно, що Пугачова це, ну, дуже велика співачка минулого і така прям ікона того шоу-бізнесу, вона прям Велика постать в історії. Вот. Але це історія минулого. І мені дуже, звісно, було приємно, коли вона підтримала Україну, коли вона виїхала із Росії разом зі своєю родиною. І це супер, я дуже за це вдячний, вдячний за цю позицію. Але чи треба їх привозити в Україну? Ну, я тут не знаю. Мені здається, що цього не потрібно робити. Значить, подейкують, що Єва Чен може стати претендентом на пост Анни Вінтур у Vogue. Як ви знаєте, подейкують, що Анна Вінтур вже складає потихеньку свої речі в кабінеті і іде із Конде Насту, виходить з Vogue і більше не буде головним редактором Vogue Америка. Мережа кипить чутками про те, хто замінить легендарну Анну Вінтур у Vogue, і кажуть, що це може бути Єва Чан, директор по фешн-партнерам в Мета і колишній головний редактор Лакі. Вона дуже модна, дуже класно відчуває моду, працює з багатьма брендами і відчуває себе в цій індустрії як риба в воді. І кажуть, що саме вона може очолити американський Vogue. А це дуже така сильна посада, яка впливає на модну індустрію в цілком. Ну і на цьому в мене все. Дякую, що були зі мною. Дякую, що дивитеся «Скандал». Підписуйтесь обов'язково на канал, підписуйтесь на мої соцмережі, пишіть свої коментарі, кидайте лайк. Дуже буду вам вдячний за вашу активність. На цьому в мене все. Побачимось зовсім скоро, через три дні. Бувайте. Пока.